12 жовтня спільно з командою фундації Олени Зеленської начальник військової адміністрації Олег Синєгубов оглянули хід робіт зі зведення будинку для родини з прийомними дітьми у місті Змієві по вулиці Вишневій. Цей проект «Адреса дитинства» реалізується за кошти міжнародних донорів. З міського бюджету виділяли кошти на розробку проекту землеустрою та оформлення та проведення електроенергії. За рішенням міськради цим займається Зміївське ВУЖКГ. У будинку оселиться подружжя Ватащуків, яке виховує вісьмох дітей, чотири з яких прийомні. Раніше родина жила у селі Курилівка Куп'янського району, але через бойові дії змушена була евакуюватися. Дім буде одноповерховим, безбар'єрним, енергоефективним, матиме утеплений фасад, буде забезпечений тепловим насосом та автономним джерелом живлення. Площа будинку 285,5 квадратних метрів. У ньому буде 5 дитячих спалень, батьківська кімната, кімната для ігор та навчання, а також необхідна побутова техніка та меблі. У дворі встановлять підземне модульне укриття. Завершити будівництво планують до кінця поточного року. Побудоване в межах проекту соціальне житло буде знаходитися на балансі Зміївської громади. Жити у ньому сім'я зможе протягом усього часу існування прийомної родини. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».